Добрий день, шановні батьки! Вітаю вас у важливому етапі життя поруч із п'ятикласником. Це той вік, коли діти вже не малюки, але ще й не дорослі. Вони пробують крокувати самостійно, іноді роблять помилки, часто дивують і ставлять тисячі запитань. І саме зараз ваша підтримка стає для них опорою та прикладом. Тож маю кілька порад, які допоможуть зберегти теплі стосунки, довіру та гармонію в родині. Дайте дитині право бути майже дорослою. У п'ятому класі діти вже не відчувають себе малечею, але ще й не готові бути повністю дорослими. Вони пробують нові ролі, шукають самостійність. Не забирайте це право. Дозвольте робити маленькі вибори. Що вдягнути завтра, яку книгу читати, чи яку музику слухати. Так, дитина тренує своє власне я. Розмова важливіша за оцінки. Коли ви зустрічаєте дитину після школи, не починайте, яку оцінку отримав. Спробуйте сказати, що тебе сьогодні розсмішило, хто був твоїм найкращим союзником на уроці, що нового дізнався. Так дитина відчує, що вам цікаве її життя, а не тільки бали в щоденнику. Хваліть не лише за перемогу, а й за зусилля. Уявіть, що дитина вчила вірш два дні, виступила і трохи забула слова. Замість «ну чому не вивчив краще?» Скажіть, ти так старався? І мені приємно, що ти не злякався виступати. Це формує впевненість, яка потім допоможе і в навчанні, і в житті. В цьому віці дружба стає головною темою. Так, бувають образи, конфлікти, найкращі друзі назавжди і більше не дружимо. Це нормально. Дитина вчиться спілкуватися, захищати себе, знаходити компроміси. Будьте поруч, але не втручайтеся занадто різко. Краще ставте запитання. Як ти думаєш, що можна зробити, щоб помиритися? Критика без осуду. Коли дитина зробила помилку, уникайте різких слів, типу, ну, ти завжди неуважний. Краще тут вийшла помилка, давай разом пошукаємо, як виправити. Це знімає відчуття провини і вчить відповідальності.
І обов'язково баланс. Школа – це не все життя. П'ятикласники втомлюються не менш за дорослих. Тому їм потрібен простір для відпочинку. Це спорт, настільні ігри, прогулянки чи навіть просто час у навушниках з музикою. Не забирайте це перемикання, воно дає сили навчатися далі. І головне, ви приклад для дітей. Діти цього віку вже менше слухають нотації, але дуже уважно дивляться на ваші дії. Якщо ви самі читаєте книги, поважаєте інших, не кидаєте все при труднощах, вони так теж будуть робити. Найкраще виховання – це не слова, а ваша поведінка. У п'ятому класі діти особливо потребують вашої дружньої підтримки. Станьте для них тим дорослим, до якого можна прийти в будь-який час, з будь-якою проблемою. Бажаю успішно пройти цей етап життя вашої дитини.